Вітаю вас! З вами я, Оля Чехрай, і програма «Підсумки тижня». У місті Самборі відбувся поминальний мітинг, присвячений Дню пам'яті захисників України, які загинули за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Розпочався мітинг гімном України і панахидою.
Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні зібралися, щоб черговий раз просити Господа Бога за душі тих, хто тут похоронені і по всій Україні полеглих у цій війні, щоб Господь упокоїв їх у місті світлому, як в тій молитві говориться, місті спокійному, бо тут на землі, котру називаємо Долина сліз, на нашій українській землі є жахіття війни, котрої могло би не бути, якщо би людське серце не було наповнене злобою, ненавистю до іншої людини. Хочу сказати вам, дорогі рідні, тих, котрі тут покладені у цих гробах, слів замало знайти, хоч то вже пройшло більше, ну, вісім років, когось менше, є свіжі могили тут. Але хочемо розділити біль із вами, бо це біль і горе для родин, але з другого боку це гордість, що ви виховали таких дітей, і котрі своїм життям заплатили за те, щоб ми могли вільно ходити і своєю мовою розмовляти і молитися. Хай Господь прийме цю жертву, бо більшої справді жертви немає, коли людина віддає найцінніше, що має, своє життя за друзів, за свій народ.
Тому ті полки небесні вставляються за Бога перед нас, за нас. А ті полки нашого воїнства, мужнього і відважного, ми молімося всі щиро за них, щоб не забракло їм і мужності, і відваги, і сили з тої дороги не зійти, котра веде до остаточної перемоги над цим злим ворогом. Можливо, це єдиний шанс впродовж цілої історії України, і ворог нам шансу не залишає. Він має шанс, може просто вийти з нашої землі і жити там в своєму краю, а нас залишити в спокої. А бачимо, що цього він робити не хоче добровільно. І тому дай Боже сили і мужності нашим воїнам, щодня молимося за них, щоб ця війна, а вона не може інакше закінчитись, тільки перемогою над ворогом, і ми маємо жити і процвітати в своїй Україні. Слава Богові за все! Всім тим полеглим воїнам честь, слава і пошана, подяка вам, дорогі рідні, і хай Бог благословить нас у цій борні. Слава Ісусу Христу!
Продовжились відзначення покладанням квітів до меморіалу новітніх героїв України.
Квіти покладаються від військової частини А нуль вісім нуль сім. Квіти покладаються від громади міста Самбора. Квіти також були покладені від родин наших загиблих героїв. Вічна слава героям України!
До слова був запрошений самбірський міський голова Юрій Гамар.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановні рідні загиблих військовослужбовців і представники громадськості. Вісім довгих років тривоги материнського серця за тих, хто перебуває на передовій.
Вісім років болю, страждання і розуміння того, що чоловік, син, батько ніколи більше не прийде додому. Але за тих вісім років ми, українці, як нація, ніколи не згрішили супроти Бога, нарікаючи, що щось є не так. Навпаки, ми зміцнились в вірі, ми зміцнились силою Духа Бога в нашій боротьбі. Ми пам'ятаємо наших загиблих героїв і ми розуміємо, що в боротьбі здобудемо свою незалежність. Тож, сьогоднішній день в молитві ми пам'ятаємо наших загиблих, зміцнимося в боротьбі і спільно, військові, цивільні, куємо нашу перемогу. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Мітинг було завершено гімном України і військовим поминальним салютом. У Самбірському районі функціонуватиме консультативно-координаційний центр для вимушено переселених та інших осіб, які потребують надання допомог, за адресою місто Самбір, вулиця Мазепи, вісім, кабінет номер два. Начальника Самбірської районної військової адміністрації Івана Ільчишина та заступника Павла Грабського з представниками дванадцяти міжнародних та українських організацій, які погодилися співпрацювати з центром. У ході зустрічі було підписано
Центр буде існувати не лише в Самбірському районі, але при кожній районній військовій адміністрації в семи районах Львівщини. Щодо нагальності цих потреб і послуг, звичайно, після початку повномасштабної війни Російської Федерації дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які подорожували чи проїжджали транзитом через Самбірський район, в результаті залишилися тут і, відповідно, потребували гостро чи гуманітарної допомоги, чи потребували інших вид соціальних виплат і допомоги. Сам центр працює для того, щоб надати якісну і швидку допомогу в одному місці. Адже ми залучаємо більше дванадцяти фондів станом на сьогодні міжнародних організацій, українських організацій, які надають широкий спектр послуг стосовно внутрішньо переміщених осіб або людей, які потребують допомоги. Це може бути і фінансово, фінансові виплати і ширший спектр гуманітарної, медичної допомоги, ремонтних робіт чи будь-яких медичних обладнань тощо. Дуже, дуже широкий спектр допомоги.
Добре, ми побачили кабінет. Там буде сидіти юрист. Яка його роль?
В самому центрі будуть стаціонарно розміщатися три особи. Це координатор, який буде забезпечувати правильне заповнення анкет і потреб внутрішньо переміщеними особами, координувати роботу спілкування, графік і задоволення потреб внутрішньо переміщених осіб. В кожній, в іншій кімнаті буде знаходитися юрист і буде знаходитися психолог стаціонарно, які будуть надавати свою допомогу. Або ж інші представники фондів, які в даний момент згідно графіку будуть у нас працювати. Суть цього центру полягає в швидкості і в якості послуг, тому що людина просто, використовуючи смартфон, сканує ку ар-код, і в цьому ку ар-коді йде перепосилання на анкету.
Та, от.
Анкета дуже проста, це дозвіл на використання публічної інформації, особистих даних і дозвіл згідно її потреби. Тобто вона записує ім'я, прізвище, записує власну потребу і фонди, там є різні опції і необхідностей, в якому вона статусі, чи вона має статус внутрішньо переміщеної особи, чи в неї є особливі фізичні потреби, які саме ці потреби. Людина все вказує, фонди все бачать, швидко реагують, і тоді ми вже зв'язуємося з цією особою і спілкуємося, чи їй потрібно фізично до нас прийти, щоб отримати допомогу, чи фонди вже будуть їй доставляти адресну допомогу в ті пункти обсервації, де вони знаходяться.
Добре, і у вас є ще кабінет психолога, де людина заходить.
Кабінет психолога – це від початку війни працює близько дванадцяти фахівців, які на волонтерських засадах щоденно надають психологічну допомогу.
Добре. Ну, тобто вона може прийти на консультацію, я правильно розумію?
Звичайно, може прийти і в консультаційний центр, і в окрему, в окремий кабінет психологів, який знаходиться також тут в адміністрації.
Добре, розкажіть про графік роботи.
Графік роботи з понеділка по п'ятницю з десятої до сімнадцятої години. Це очно. Звичайно, що цілодобово можна телефонувати на, е, можна телефонувати в координаційний центр, зв'язуватися, спілкуватися з фондами і заповнювати потреби.
Меморандум Самбірською районною військовою адміністрацією та канадською організацією Help International в Україні, яка надаватиме спеціальний супровід людям з інвалідністю та забезпечуватиме ціль Потребувач допомоги може звернутися фізично або дистанційно в центр. Йому надається ку ар-код, відсканувавши його, він отримує анкету потреб, швидко заповнює її, вказавши потребу. Цю анкету одразу бачить фонд і відштовхується від потреб, делегує працівника або дистанційно вирішує потребу. Якщо потребувач допомоги не має смартфона, не вміє скористатися цим, тоді з усім допомагає координатор центру Лащ Ірина Ігорівна або Червінська Ірина Степанівна. Робочий час центру з понеділка по п'ятницю з десятої до сімнадцятої години. Голова районної військової адміністрації Іван Ільчишин та депутат міської ради Ярослав Стародуб передали три автомобілі для військовослужбовців, які знаходяться у зоні бойових дій, які придбали наші естонські друзі. Додатковими каністрами солярки, маскувальними сітками для них.
Е, В сьогоднішній день передали два квадрокоптери для наших розвідників. Передано п'ятнадцять тактичних рюкзаків, які ми передали ну, військкомат для комплектування, які будуть роздані тим людям, які йдуть і не підготовлені, ну, не маючи своїх речей. Люди на даний момент з Естонії надальше планують допомагати нашим Збройним силам. І естонська місія, вони планують зробити нас таку конференцію свою.
В Центрі національно-патріотичного виховання всі волонтери Західної Європи плюс України, такий грандіозний захід.
Волонтери з Естонії хочуть допомогти там плести сітки, робити допомогу, яка дійсно потрібна Збройним силам України. На даний автомобілі, в даний час автомобілі доставлені, є комплект, кожному автомобілі комплект сіток, є каністра дві соляри або паливо, яке потрібно для автомобілів. Плюс всі комплектуючі, які ще потрібні для інших запчастин, а на інші автомобілі, які виходять з ладу, естонці теж допомагають.
Естонії, які загалом передали сто сімнадцять транспортних засобів для українських військовослужбовців. Все. Підсумковий огляд тижня завершується. З вами працювала я, Оля Чехрай. Бережіть себе і Україну.